Янголи міста – особливі історії про життя звичайних тростянчан, які щодня творять добро поруч із нами. У найважчі моменти вони залишаються джерелом світла і надії. Їхні вчинки надихають, їхня мужність вражає, а людяність зігріває серця. Під час війни саме такі люди нагадують нам, що добро сильніше за темряву. Янголи міста – це світлі історії про справжніх героїв, що живуть серед нас.
Гул, земля тремтить. Просто повз них колона ворожих танків, броня, гармати, чужі літери «Зет». Сергій разом із дружиною щосили штовхає поламану машину з дороги. Потрібно бігти, швидко, навпростець, через яр, додому, до дітей, до безпеки. Це Тростянець, двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого, перший день повномасштабної війни. Він тоді ще не знав, що місто опиниться в окупації вже за декілька годин, зачиняться магазини, що за тиждень зникне зв'язок і що сам він стане тим, хто не дозволить сотням людей померти з голоду.
Перші дні шок. Люди ховаються по домівках, у вікна не заглядають. Ніхто не знає, що буде далі.
Але Сергій не сидить, бо він працівник підприємства «Ельдорадо», а там млин і борошно, тонни борошна, яке треба рятувати і роздавати. Керівництво приймає рішення, працюємо попри війну, попри страх, попри танки на вулицях.
Борошно почали видавати прямо на підприємстві. Люди приходили, брали хто скільки. Ніхто не рахував, не записував, усі розуміли, треба ділитись, поки є, бо інакше голод.
Але кожен похід на млин – це ризик. Ніхто не знає, де причаїлася смерть. Та Сергій іде, бо знає, без цієї роботи люди не виживуть. Підприємство, на якому він працює, це тепер маленький фронт. З'являється нова задача – врятувати техніку. У тиші, яку можна різати ножем, треба перегнати величезні фури в ангари, аби не дісталися окупантам.
Найстрашніше не коли літаки, а коли тиша. Завів машину і тікаєш. Вона гуде, а серце в грудях лупає, як молот, але мусиш їхати. І так перегнав усі зерновози, як міг, один за одним. Одного дня просто під час роздачі борошна приїжджають росіяни на бронетехніці. Хтось домовився з ними про допомогу. Після цього все змінилося. Повернутися на підприємство – це вже підписати собі вирок.
Сергій більше не йде на млин, допомагає сусідам, рідним, латає дах, труби, вікна. Двічі снаряди падали біля хати. Він діє за простим принципом: коли страшно всім, хтось має бути сміливим, і цей хтось – він. Після деокупації виявилось, завдяки Сергію та його колегам підприємство зберегло техніку, а тисячі тростянчан не залишились голодними. Ця війна не обирає між військовими і цивільними. Вона про людей, про тих, хто тримає тил, про тисячі невидимих фронтів. Один із них був на млині, там, де був Сергій, там, де роздавали не кулі, а борошно для хліба.
Янголи міста – це світлі історії на Доброму радіо про справжніх героїв, що живуть серед нас.